Слава Богу! Дорога церква, маємо прекрасний, чудовий осінній такий вечір. І дуже добрий час маємо, щоб прийти в Дім Божий, щоб послухати Боже Слово, прославити ім'я Боже, щоб побачити один одного. І це є приємно, знаєте. Я так, знаєте, думав, про що проповідувати, якби от... І так, знаєте, молився, так роздумував. І знаєте, ми от вчора так ми з дружиною, з дітками вийшли на вулицю, так вже вечір був, і, вирішили прогулятися, як ми кажемо, по нашій 100-метровці, і, знаєте, падав такий легенький дощик, і дивлюся, так багато людей не втікає від цього доща, і так всі стоять перед цим дощем, він такий теплий був, ще якби осінню, так зазвичай холодно буває, але так вчора якось було тепло, і знаєте, так все жовтіє, так спокійно, і взагалі, знаєте, якось так в людському житті ми кожен етап життя порівнюємо з порою року. І, да? От ми кажемо, весна – це молодість, це початок життя, це, знаєте, це старт. От уже коли приходить літо, це вже середні роки, і коли вже приходить осінь, це більш такі, знаєте, вже старші роки, вже підготовка до старості, і зима, це вже кінець, якби, життя. Отак, якби приблизно так люди, знаєте, своє життя порівнюють, так то уявляють інколи, паралель якби таку проводять. І знаєте, от осінь ще ми по чому порівнюємо, те, що ми маємо таке свято, да, як День подяки в цю пору року. Це дуже хороший день, правда, коли ми, правда, якось так по-особливому цей день, коли навіть ми знаємо, об'являється заздалегідь, ми от думаємо, Боже, от за що тобі дякувати? Знаєте, я от не мав такої можливості брати участь як на Дні подяці, але, знаєте, я збираю чорниці, і цього року я по-особливому дякую Богу за чорниці. Ну, правда. Ну, хто, можливо, причетний до якоїсь сфери, да, чи до якоїсь справи, він бачить велике благословіння Боже. Ви знаєте, він дуже вдячний Богу, те, що Бог благословляє. Я дивлюся на наші садки, і у батьків був там на Рівненщині, і по інших проїжджав, знаєте, ну, в садках дуже багато, що вродило, особливо яблука вродило цього року, то я не бачив, мабуть, не було такої яблуні, да, щоб не вродило, я не знаю. Тобто ми бачимо всюди Боже благословіння в всіх земних справах, у трудах наших, знаєте, і це є Боже благословіння. Тому хай наше серце найперш буде сповнене подяки Богу, не тільки в той день, коли у нас було День подяки, але осінь – це така пора, коли ми можемо приносити більше подяки Богу. І ви знаєте, ще осінь, якби, от я так роздумовував, її можна порівняти як до аналізу життя. От те, що Проживши якесь життя, в якийсь відрізок людина починає аналізувати. Або проживши цей рік, да, ми от, люди теж починаємо аналізувати, от що я десь зробив, які я, якби от, в мене були якісь плани, якісь, щось я планував, і що я встиг, що я не встиг, і все-таки ми проводимо якийсь аналіз, що я надбав, що я втратив. І от якби, коли люди вже, от, ми кажемо, да, про старше, осінь це якби вже більш, коли людина аналізує вже в кінці свого життя, але я не хотів би, щоб ми кожен, якби, знаєте, чекали старості, щоб аналізувати своє життя, да, бо більше людей в старості мають часу для того, щоб думати, роздумувати, але навіть коли ми маємо осінь, я хотів би, щоб ми теж провели таку паралель, кожен, можливо, молодий, можливо, тобі ще 12 років, отак як ці хлопці, да, ще комусь менше, ми теж аналізували життя, чи ми рухаємося в кращу сторону, чи ми рухаємося якось, не знаємо, куди ми рухаємося, чи все-таки ми рухаємося в правильному напряму. І давайте ми, от, якби я в своїй проповіді, такій короткій промові, хотів би пороздумовувати над цими речами і зачитати відоме на місце Слова Божого, яке записане Марка, 8 розділ і 36 вірш. Ми дуже добре знаємо це місце Слова Божого, каже: «Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занепастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою?» Інші переклади там вони кажуть, нічого не дасть. Тобто, інколи ми ходимо по людям і їм, знаєте, розказуємо, особливо тут у Дирковичах там є люди, які ще не знають Бога, старші вже люди, ми відвідуємо, навідуємо їх. І от я часто запитую людей, от ви проживши своє життя, от, да, 70 років вже проживши, от що ви скажете нам, молодим, що треба саме головне встигнути в житті зробити? Знаєте, ми живемо на цій землі, і знаєте, оце, ну, мені 26 років, і правда, я все-таки переконуюся, що то правда кажуть люди, що життя, воно якось, коли жити, коли тобі більше стає років, якось воно швидше летить. І знаєте, я так питаю от людей, ну що треба встигнути? Воно так швидко, знаєте, пройде, що треба саме головне встигнути зробити, і щоб не пропустити. Так само є такі етапи в житті, знаєте, от я так роздумовую, у мене ще дуже маленькі діти, ну як, вже не маленькі, вже старшій доці буде скоро 3 роки, але я думаю, от Боже, часом думаю, от що іменно на цьому етапі року, наприклад, їй 2 роки, 3 роки, що я маю якби встигнути їй якби зробити? Не то, що чекати інколи, якби, не знаю, можливо, я ще не зовсім до кінця все розумію, але мені кажеться, інколи батьки чекають, якби, чи можливо, ну, я ще якби роздумовую над цим, що прийде якийсь час, наприклад, діти виростуть, тоді ми почнемо їх виховувати. Да? Але я думаю, що от є якийсь час, який проходить от сьогодні, завтра, якби, воно якби все в свою пору, да? Написано, всьому свій час. Якби ми маємо під той час якби старатися все виконувати. І Я цих людей, знаєте, запитую, і вони, хто-небудь розказує, типу, ну, треба покаятися, ну, рідко таке почуєш. Ну, треба, хто-небудь каже старших, головне, треба подбати про здоров'я, щоб бути здоровим, ну, да, це добре. І рідко хто скаже, що треба саме головне подбати про душу свою. Ісус Христос скаже, яка користь людині, якщо придбає весь світ, але душу свою не занепастить. Нам, людям, притаманно, я, дивлячись теж на своє життя не раз, дивлюся, знаєте, для себе, для своїх комфорту, для своїх удобств. Ну, в загальному це дуже добре, знаєте, але, точніше, ну, непогано, але коли людина повністю тільки про це дбає, тільки про це думає, то, каже, цьому Ісус каже, користі немає. Інші переклади, якщо читати, немає, каже, користі, але душу свою занепастить. Тобто на першому місці ми бачимо, що стоїть спасіння душі кожної людини. І коли це питання вирішено, знаєте, тоді набагато простіше, набагато легше, якби от людині рухатися по життю. Вона знає, якби, що є головне в житті, що вона має, якби, рухати, підтягувати, і що є другорядне, теж вона старається те робити. І коли ж таки ж ми читаємо, Ісус, да, каже, і я хотів би зачитати ще відоме місце, це записано до Галатів, 5 розділ. Ми всі дуже добре це знаємо, але я хотів би потім задати нам таке запитання. Каже, плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливості. Коли живемо тілом, коли живемо духом, то й духом і ходімо. І інший переклад, знаєте, як він говорить, дух же породжує. Дух же породжує. Або коли ми читаємо, ще є такий віршик у Біблії, що ходімо за духом і тоді не будемо вчинювати пожадливості тіла. Да? Я так собі зловив, тобто коли людина перебуває, старається перебувати в дусі, коли ходить за духом, ми, знаєте, тут якби просте вирішення, яке дух же тоді породжує. Коли людина, знаєте, в цьому перебуває, тоді відбувається народження любові, радості, миру, терпіння, доброти, знаєте, про яку ми дуже багато знаємо, про яку ми рухаємося в своє життя, його подбати, щоб в нашому характері, в наших відносинах були ці речі, ми намагаємося про ці речі, але хотів би наступне запитання задати для нас. От, взагалі тут насамперед я хотів би зазначити, інколи люди кажуть плоди духа, да? Треба, щоб були такі плоди духа, але тут, дивіться, не написано плоди, тут плід. Тобто плід – це один.
Яблуко, да, коли ми говоримо про яблуко, ми не кажемо, ми кажемо, яблуко яке воно буває? Воно кругле, воно хрустке, воно смачне, воно там велике за об'ємом, да? Але це яблуко, от його характеристика плоду. Да? Так само плід духа, дух який, да? От ми читаємо, він має любов. І знаєте, я так сьогодні так роздумав тільки що над таким, і я так поставив своє ім'я сюди. Характеристика Руслана – це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта. І знаєте, от, ну так хочеться, звичайно, ну це от те, що має відображати. Ну, як ми говоримо, да, вже про плід, ну, то характеристика плоду яка буває? Ну, те, що я говорив, ну, взагалі характеристика плоду, воно, основна ціль – це слугує для поширення насіння, основна характеристика, якщо читати, і також для поживи людини. І також, якби, характеристика от християнина, плід же духа, от яка характеристика християнина, да, яка має бути? І от ми читаємо наступні речі, яка має бути характеристика християнина. Я думаю, що ми всі, друзі, кожен, якби, аналізуємо своє життя, ми роздумовуємо над своїм життям. Але от я хотів би задати таке запитання, таке, як я вже говорив. <clears throat> Оці плоди, да, які ми нараз стараємося бачити, щоб вони були в нашому житті, про які, правда, ми боремося, про які ми стараємося, щоб вони якби проростали в нашому житті. Яка ціль? Тобто для кого вони спрямовані? Кому вони потрібні, ці плоди? Це, точніше, не плоди вже, як я говорив, плід. Кому цей плід потрібний? От? Любов, мир, радість. Кому він потрібний? Богу, можливо, не знаю, сусіду, да, нам. І знаєте, я так, це я чув з проповіді одного брата, а він каже, я ніколи, каже, не бачив, каже, щоб яблуня, вона їла свої яблука. Тобто, типу, воно для когось слугує. Є, типу, якщо народить яблука плоди, то вона для когось це родить. Да? Так само, каже, в нашому житті, от те, що в нас має бути, або те, чому ми стремимося, в чому ми дбаємо, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, це не для нас, дорогі друзі. Це, звичайно, ми кажемо, це для Бога, але для Бога це автоматично для людей. Якщо ми любимо Бога, то ми любимо людей. Тобто ці речі, вони спрямовані, особливо вони потрібні не тільки інколи люди думають, це мені буде, типу, ой, я маю бачити, щоб було це у мене, і мені буде добре. Ні, ми ці речі дбаємо і спрямовуємо їх на людей. Якщо ми можемо себе обманювати інколи, типу, от, я нараз собі думав, або бачив в своєму житті, що я думав, що от я вроді би непоганий, я в тих справах можу якби і мати терпіння, і ще щось, і доброту, але Коли ти стикаєшся з людьми, коли ти якимись такими тяжкими моментами, якимись непорозуміннями, і тоді якраз показується. От тоді насправді видно, чи є в тебе ці речі, чи є вже ці плоди, чи правда ще треба працювати над цими плодами, щоб вони все-таки якби проростали, щоб вони, правда, от, були в кожному із нас. І, знаєте, колись якби я чув таку, я не знаю, як нас сказати, але як кажуть, ну, якщо ти кажеш, будеш просити Бога терпіння, то що? То тобі Бог дасть випробування, де треба буде терпіти. І якби висновок був отакий, типу, що значить не треба просити Бога терпіння. Якби от є раз. Але коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо Боже Слово, то написано, що довготерпінням, що спасайте душі ваші. Тобто нам всім потрібно ці речі. І я скажу, от, насправді, як я розумію ці речі, але я бачу не раз так в своєму житті, Боже, я бачу себе, що в мене не вистачає терпіння, я бачу, що в мене не вистачає любові, в мене не вистачає ласкавості, там, ще чогось, стримання. Ви знаєте, я хочу, Боже, щоб в мене це було. Ви знаєте, що я спостерігав за собою, що воно реально працює. Боже, я хочу цьому собі, я розумію, що будуть тяжкі моменти. І знаєте, так ставалося. Коли я просив Бога чогось, чи прошу, Боже, я хочу поправляти цю сторону, я хочу, правда, щоб цей плід теж мені перебував, щоб він мене проростав. І знаєте, приходять такі обставини. Обов'язково. Я бачу не раз, тобто ми даємо Богу якби таку можливість. Ми даємо Богу можливість, щоб Бог вирощував у нас цей плід. Інколи ми, знаєте, цими речами не хочемо займатися, бо це, знаєте, бо це тяжко, бо це треба працювати над собою, над своїм я, над своїм характером, над ще чимось, і це заставляє інколи, приносить нам некомфорт, знаєте, таку от дискомфорт, якби, і ще багато якихось таких тяжких моментів, де нам треба напрягатися. Але Ісус Христос, Він бажає кожному з нас. Ми бачимо, що характеристика християнина або характеристика мене як дитини Божої – це любов, це радість. І як ми зрозуміли, що наші плоди, вони потрібні не насамперед для нас, для чогось, якби, але вони для оточення, для наших відносин з людьми. От для чого вони прям потрібні і спрямовані? Для того, щоб інші люди вони брали і споживали, і сказали, да, оце християнин, оце дитина Божа, оце правда, благословіння. І от ще одне питання, яке я би хотів би задати для кожного із нас. Твоя присутність – це благословіння, чи твоя відсутність – це благословіння? Знаєте, є, я думаю, ми бачимо, зустрічаємося в житті, чи якісь зустрічі у нас є, чи десь ми з людьми, але коли приходить в наше середовище якась людина, десь ми маємо, чи що, якийсь вечір, і знаєте, і інколи так стає якось так тяжко, якась така атмосфера, да, відчувається, бо прийшла така людина, яку ми не зможемо зносити. Ну, тобто не то, що зносить ми не можемо, але вона своєю присутністю приносить от, ну, тільки, знаєте, проблеми, тільки напрягає всіх і ще чогось. І я хотів би, правда, якби, щоб ми проаналізували, що чи наша присутність благословіння, чи наша відсутність благословіння. І це, правда, відобразить і покаже справді, хто ми є насправді. Тому, дорогі друзі, у своїй промові я хотів би, правда, зазначити те, що основне, що наші потрібні для Господа, наші плоди потрібні, і вони дуже є вагомі і величезні, і Бог їх свого часу оцінить. Так як ми, знаєте, оцінюємо працю наших рук, так як ми, правда, кажемо, о, яка картошка велика родить, як це прекрасно, як це чудово, як я постарався, і Бог благословив. І знаєте, це приємно душі. Так само Бог в нашому житті, Він бажає вирощувати ці плоди в нашому житті, і, знаєте, його серце наповнюється великою радістю, його серце наповнюється великим, знаєте, от невимовною радістю те, коли бачить, що люди, вони чують Його Слово. Те, що люди, вони слухають Його Слово, виконують в своєму житті, це приносить Богу величезне задоволення і благословіння. Тому хай Бог благословить кожного із нас. І правда, це банальна проста річ, те, що ми повинні, нас нагорода буде, дорогі друзі, за це. Це не просто ми свого часу, це для нас, якби от це заставляє просто непонятно для чого це, кому нащо це. Але це величезна користь тут на землі, але прийде час, і Бог заплатить і дасть нагороду кожному із вас. Тому хай Бог благословить кожного і дасть нам не занепадати духом, де, можливо, ми зупинилися, можливо, хтось, правда, в своєму характері, так як я не раз дивлюся собою, коли приходить якийсь старший період, вже людина якось звикає до якогось темпу життя, і отак мені добре, так мені комфортно, вона вже, знаєте, отак як привикла, там, чи бути такою дратівливою, чи такого, знаєте, вести себе, чи сваритися, і вона не хоче виправляти. Але поки ми на землі, у нас є можливість, тому, дорогі друзі, хто зупинився, давайте ми будемо далі рухатися і продовжувати приносити і вирощувати плоди для нашого Господа. Хай Богу буде слава за все. Давайте ми станемо і помолимося за це. Амінь.
Дякую тобі, Господь, що ти є добрий Бог, і ти посилаєш все необхідне, щоб
Алілуя, Господь, благословене ім'я Твоє.